Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Каналу «Хроніки генеалога» днями виповнилося 4 місяці, а останнє відео про шляхетські прізвища стало 20-тим. Итоги подведём, як казав класик. Насамперед дякую всім за підтримку. Протягом цього часу канал набрав приблизно 40 тисяч переглядів і близько 1400 підписників. Це надихає на подальші дослідження. А знаєте, які відео викликали найбільший інтерес у глядачів? Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і поїхали. Хіт-парад каналу «Хроніки генеалога». П'яте місце за популярністю посідає відео «Шляхта на Поділлі Яворські». Однією з найчисельніших родин, що осіли на Поділлі, були Яворські. Яворські разом з Ільницькими і Турецькими є нащадками угорського графа Ванчі Волоха, який в 1431 році отримав привілей від польського короля Владислава Ягайла на село Турку та навколишню місцевість, де нащадки нового власника невдовзі заснували нові поселення. Родина Яворських не випадково стала об'єктом мого дослідження. Після кількарічного генеалогічного пошуку мені вдалося встановити свого прапрапрадіда Івана Івановича Яворського, 1835 року народження, уродженця села Водички Проскурівського повіту Подільської губернії. Це відкриття стимулювало подальші пошуки і вивчення шляхетської родини. На четвертому місці вже згадане відео під назвою «А ви знаєте, що носите шляхетське прізвище?» А ви знаєте, що значна частина українських прізвищ має шляхетське походження? Тобто лише за прізвищем, не проводячи детального дослідження, можна встановити ймовірну приналежність до аристократичного роду. І таких людей в Україні сотні тисяч, а можливо і мільйони. Переважна більшість шляхетських прізвищ має суфікс «цьк», «ськ» або «зьк». Вишневецькі, Шептицькі, Острозькі, Потоцькі, Крушельницькі, Грабовські, Совінські, Комарницькі, Карпінські, Паславські, Вербицькі, Левандовські, Боярські, Височанські, Ільницькі і так далі. Як правило, вони утворювалися від топонімів, тобто від назви місцевості, регіону чи населеного пункту, якими володіли ці роди. Вишневецький від Вишнівець, Шептицький від Шептиці, Острозький від Острога тощо. Почесне третє місце посідає відео «Звідки походять ваші предки». Майже всі відомі мені предки по батьківській лінії народилися в селі Водички, нині це Хмельницький район Хмельницької області. Але найцікавіше питання, звідки на Поділля прибули їхні предки? Річ у тім, що більша частина краю була спустошена в період руїни і потім заново заселена. Шуми згадуються у метричних книгах села Водички Летичівського повіту Подільського воєводства, починаючи з 1750 року. Тому можу припустити, що вони прибули у село десь наприкінці 40-х років 18 століття під час чергової хвилі переселення.
Можливо, шуми з'явилися в селі значно раніше, скажімо, на початку століття, відразу після звільнення краю від турецької окупації. На другому місці відео значна частина українців нащадки шляхти, а ви? Крім простого люду, на знелюднені землі прибуло чимало шляхти. А ось тут починається найцікавіше. Це були переважно зубожілі шляхетські родини, які, рятуючись від злиднів, поселялися на так званому посполитому праві. Іншими словами, вони погоджувалися на селянський статус, щоб отримати землю і відтермінувати сплату повинностей на декілька років. Для бідної шляхти це був оптимальний вихід із кризової ситуації, хоча в подальшому такий крок передбачав остаточну втрату шляхетських привілеїв. Простіше кажучи, бідні представники шляхетських родів ставали селянами. Йдемо далі. У 18 столітті чимало шляхетської голоти було декласовано самим плином життя. І що найголовніше, часто ця шляхта, яка була економічно неспроможна дотримуватися шляхетського укладу, втрачала свої родові прізвища як головний маркер приналежності до нобілітету. Тому реальні масштаби такої маргіналізації залишаються досі належним чином не з'ясовані. Проте немає сумнівів, що економічна декласація була масовим явищем у 18 столітті, особливо на правобережній Україні. І нарешті переможець. Відео «Скільки років вашому прізвищу?». Отже, у 18-19 століттях тривало формування родових прізвищ, які ще не набули сталої форми. Одні антропоніми, тобто власні назви людей, трансформувалися в інші. Прізвиська чи приналежність до роду занять згодом ставали прізвищами. Попередні назвиська забувалися, використовувалися паралельно або залишалися на означення так званих вуличних прізвиськ, які донині активно використовуються в селах. Тобто родове прізвище більшості родин зазнавало історичної модифікації на тлі тих чи інших подій, особливостей сімейного життя, роботи тощо. З 5 жовтня цього року прізвищу Шумишин або Сумишин виповнюється 272 роки. Сподіваюся відзначити його 300-річний ювілей. Скільки мені тоді буде? Всього-навсього якихось 82 роки. Друзі, канал існує для вас і завдяки вам. Тому, якщо вам подобається цей контент, пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь. Це дуже допоможе нашому розвитку. А на закінчення хочу запропонувати вам трійку відео, які були, як на мене, дещо недооцінені глядачем. А ваші предки були за океаном? У відео йдеться про масовий виїзд на заробітки в Північну Америку перед Першою світовою війною і як це позначилося на укладі українських родин.
Ще одне відео, яке, на мою думку, отримало маловато переглядів. Якби я народився в 19 столітті, то вже двічі би помер, в якому я проаналізував цікаві особливості смертної статистики на прикладі однієї парафії. І нарешті відео «Як відшукати семиюрідну сестру» про кревну спорідненість жителів одного села. Як далекі родичі помилково вважають один одного однофамільцями або односельчанами, а брати і сестри абсолютно чужими людьми. Друзі, хто зацікавився, переходьте на профіль каналу, дивіться, поширюйте. І обов'язково напишіть в коментарях, яке відео було найцікавіше. Невдовзі побачимось, до зустрічі, па-па!